Добрий день, шановні жінки. Ми продовжуємо зустрічі в нашому медичному дискусійному клубі, присвяченому проблематиці та питанням збереження жіночого здоров'я. І наша гостя сьогодні – це Алла Леонідівна Бараненко з клініки репродуктивної медицини «Надія», яка якраз фахово допоможе нам ще раз нагадати всю інформацію стосовно такого важливого питання, як збереження репродуктивного потенціалу жінки, як збереження нашого генофонду, особливо актуально, що стає під час війни, тому що дійсно і стресові ситуації, і, на жаль, воєнні дії вносять свої корективи. Скажіть, будь ласка, які на сьогодні основні такі питання ставляться перед репродуктологом в наші дні? Можливо, це якось все ж таки змінилася парадигма під час війни в Україні?
Так, звісно, змінилося. По-перше, потрібно думати про збереження нашого генофонду. От, іде війна, тому думаємо про те, як зберігати клітини, матеріал, біологічний, генетичний матеріал, ну, наших людей, наших захисників, наших захисниць, жінок, чоловіків.
Ну, наші глядачі чули, що є в клініках репродуктивної медицини навіть і благодійні програми допомоги військовим, як жінкам, так і чоловікам, як в клініці «Надія».
Так.
Що ви можете розказати?
У нас є, так, у нас є програми для військових, у нас є програми для збереження кріоконсервації матеріалу для військових, так, ембріонів, яйцеклітин, сперми, да, чоловічого матеріалу, так, це є для військових такі програми.
Ось як яйцеклітини, так і ембріони, чоловічий матеріал. Угу. Тобто вони, да, і можна скористатися саме з благодійних таких, ну, без додаткового фінансування, тобто можуть звернутися для того, щоб це зробити, тому що дійсно на сьогодні, знаючи, яка кількість у нас постраждала під час війни, і у нас захисники України не тільки чоловіки, а й жінки-захисниці, сім'ї, на жаль, втрачають когось з родичів, в результаті травм так само може бути проблеми з продовженням роду, да, через що це дуже актуально звертатися дійсно в клініки, які мають такий супровід додатковий, і якраз от, дякуючи нашій багато-багаторічній співпраці з Клініку репродуктивної медицини «Надія».
Ну і для цивільних, звичайно, але є особисто для військових, так. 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 Репродуктивної системи, так.
Ми <clears throat> знову ж таки під час війни продовжуємо серію виїзних консультацій лікаря-репродуктолога, тому що все рівно ми думаємо про майбутнє, думаємо про те, що треба збільшувати кількість нашої популяції, треба народжувати українок і українців маленьких. Дякуємо, що ви нам допомагаєте в цьому.
Вам дякую.
Да. Просто розкажіть, як от для того, щоб потрапити на консультацію до репродуктолога, крім того, що ми, звичайно, готуємо таких пацієнтів, зустрічаючись з колегами з вашої клініки періодично, що б ви радили жінкам або чоловікам, бо зазвичай ж консультується пара, не обов'язково чоловік і жінка, у нас є жінки і чоловіки, які звертаються окремо самостійно для консультації до репродуктолога, яку б ви радили таку загальну програму обстежень перед консультуванням?
Ну, перед консультуванням обов'язкові такі, ну, три опції точно. І, в принципі, вони можуть консультуватись попередньо у вас, здавати всі обстеження у вас, а потім уже, ну, потрапляють вони до нас. Для жінок це, звісно, гормональна панель, особливо антимюллеровий гормон, резерв яйників. От, для пари подружньої це каріотипи, хромосомний набір людини, для чоловіків обов'язково спермограма. Ну, далі, якщо потрібно, далі вже там додаткові ще.
Ну, думаю, що ми, працюючи як партнерський медичний центр на Черкащині, звичайно, готуємо наших пацієнтів до консультування і під час війни, як і раніше, під час ковіду, просто спрощуємо людям доступ до спеціалізованої допомоги, тому що перша консультація проводиться виїзна, пацієнти проходять повний цикл обстежень та підготовки, і фактично в базову клініку репродуктивну медицину «Надію» їдуть тільки для забору яйцеклітин, а також потім для переносу ембріонів, і цей перенос ембріотрансфер може відбутися пізніше, тоді, коли вже пара визначилася.
Це дуже, дуже зручно для пацієнтів, в принципі, особливо під час війни, тривог і так далі.
Угу. Да. Ну і в Київ також не завжди просто всім проїхати, враховуючи ситуацію.
Проїхати, так.
Тому дякую вам, що ви до нас приїжджаєте. А що б ви от порадили просто під час війни жінкам, може, якісь такі є такі лайфхаки, ноу-хау від лікаря-репродуктолога, як все ж таки дбати про своє здоров'я, тому що стрес він впливає так само і на репродукцію дуже сильно.
Звісно, що під час війни не можна сказати, не стресуйте. Да? Ми зараз всі під стресом, але намагатися якось тримати себе в руках, ну, не зловживати якимось фізичними навантаженнями, от, по можливості якісь вітамінні комплекси.
Часто звертатися просто до фахівців, я так розумію, якщо не займатися самолікуванням, якщо дійсно є.
Звертатися до так, самолікуванням і не зволікати з материнством. І якщо це не на часі, жінки вважають, що зараз не на часі їй стати матір'ю, кріоконсервувати або яйцеклітини, або ембріони, якщо це подружня пара.
Угу.
Тому що час плине, а організм жінки, на жаль, старіє.
І стреси так само збільшують,
І як би зовні гарно жінка не виглядала, на жаль, годинник він тікає.
тікає.
Да.
Тобто кожна жінка в першу чергу повинна просто, яка ще не має дітей, або яка планує ще один раз стати мамою, вона повинна знати свої репродуктивні підстави, вчасно здавати аналіз на антимюллерівський гормон.
Так. Так. Антимюллерий гормон.
Бо він так показово допоможе все ж таки зорієнтуватися, наскільки треба поспішати з материнством.
Так.
Ну, давайте тоді просто побажаємо нашим жінкам здоров'я, тримати себе в руках, тримати в руках свою родину, свою країну, тому що дійсно від жінки дуже багато залежить, незважаючи на якому вона фронті, на передньому чи в тилу, але тримаємо стрій, рухаємося далі, бережемо себе та наших рідних, бажаємо всім здоров'я і, як от від клініки «Надія», ще пару слів на завершення.
Ну, бажаю всім перемоги, йдемо до перемоги. От, все буде Україна.
А нам дуже треба буде маленькі українці і україночки. Так що тримаємося, ми для вас працюємо.
Ми з цим допоможемо.